Гра «Коли це буває». У нас є чотири пори року: сніжна зима, квітуча весна, спекотне літо та барвиста осінь. Подивись на малюнок та скажи, в яку пору року це може відбуватись. Коли ми можемо грати у сніжки? Правильно, взимку. А коли ми можемо їсти морозиво? Тому що дуже спекотно. Правильно, влітку. Коли на деревах стають різнобарвними жовтими багряними листочки? Восени. А коли квітнуть дерева? Правильно, весною. Коли до дітей у гості приходить Дід Мороз? Взимку. Коли з'являються перші квіти, тюльпани? Навесні. А коли діти вперше йдуть до школи? Правильно, восени. Коли ми можемо вдосталь купатись на морі і засмагати під спекучим сонцем? Так, влітку. Ось і ми з вами пограли в гру «І коли це буває».